Сьогодні один із тих днів, коли вдячність має бути головним почуттям. Сьогодні професійний ваш день, день усіх, хто організовує, проєктує, будує нашу українську силу. День працівників та працівниць ОПК України, оборонно-промислового комплексу нашої держави. День ракетників, які створили наші «Нептуни», що саме 13 квітня потопили Москву. День тисяч людей, які створюють українські дрони, зокрема такі дрони, що досягають стратегічної глибини та здатні зменшувати воєнний потенціал нашого ворога. Кожен у світі бачить цю силу, силу нашої держави. Сьогодні день людей і підприємств, які виробляють наші вітчизняні українські снаряди, наші українські гармати, українські міномети, українську бронетехніку, наші протитанкові комплекси, українські системи РЕБ та багато-багато іншого, що дійсно допомагає нашим воїнам та дуже допомагає всій нашій державі, безумовно, захистити нас, наших людей, наших дітей, нашу землю. Зараз в Україні працюють 500 підприємств оборонно-промислового комплексу. Майже 300 тисяч людей задіяні у цьому нашому такому важливому, пріоритетному виробництві. І все це дійсно одна з головних основ незалежності України. Події війни це доводять щоденно. За допомогою морських дронів, створених нашими людьми, українцями, українські воїни очищують Чорне море від російського терористичного впливу. Завдяки українським розробкам путінська система, вона відчуває, що агресія дійсно має свою ціну. Українські стугни, українська броня, українські FPV, дрони вже не є чимось таким незвичним. І я хотів би вам сказати, що я пишаюся усіма нашими людьми, вами, вашими людьми, всіми, хто працює на ваших підприємствах, ваших компаніях, які дійсно роблять звичною також і сучасну українську артилерію, необхідні сучасні калібри, такі необхідні для нас, для наших воїнів гармати. Дякую всім, хто працює заради цього. І надзвичайно цінуємо, що це не лише наші державні підприємства, а більшість саме приватні компанії. Це дуже важливо. Це український бізнес, який є Патріотом, який є ефективним і який набуває глобального значення. Україна завжди буде на політичній мапі світу, є і буде незалежною завдяки нашому народові, усьому тому, що українці дійсно вміють і чим будуть допомагати іншим народам. Вже зараз інші країни, і це факт, зацікавлені в нашій зброї, у тому, щоб ми працювали разом. Вже зараз зрозуміло, що без нашої української сили не буде повноцінної сила всієї Європи і НАТО. Україна обов'язково досягне безпеки для себе і допоможе іншим зберегти і зберігати безпеку. І все це є можливим, зокрема, завдяки вам. Я ще раз хочу вам подякувати в ваш день. Я дякую кожному і кожній із 300 тисяч працівників та працівниць нашого оборонно-промислового комплексу. Пишаємося усіма вами і пам'ятаємо, наскільки це не тільки важлива, і дуже небезпечна робота. Пам'ятаємо, якої самовідданості потребує таке служіння нашій обороні. І я хотів би зараз вшанувати разом з вами хвилиною мовчання пам'ять усіх, хто загинув, виконуючи свій обов'язок заради нашого життя, заради життя України. Прошу. Дуже дякую. Дякую всім вам ще раз. Хочу вас привітати з цим днем, важливим, міцним днем. Дякую за запрошення сюди і всі деталі, якими ви зі мною сьогодні тут поділилися, всі питання. Обіцяю, що обов'язково розглянемо, і щоб це було більш серйозніше, розглянемо на найближчих зустрічах, військових кабінетах або на Ставці. Вирішимо всі питання, які можуть зупинити нашу ж з вами швидкість перемогти ворога. Ми повинні бути швидшими в усіх видах зброї, в технологіях тощо. Слава Україні!